Коли я дізналася, що мій найкращий друг вже лежить на якомусь железнодорожному переїзді за Миколаєвом і відбиває колону ворожих танків з калашом.
Кіра розповідає про вирішальний для себе момент, після якого почала волонтерити. Від початку повномасштабного вторгнення жінка щодня збирає гуманітарну допомогу для військових. Розповідає, часто доводиться власноруч відвозити все на фронт.
Наприклад, є якийсь а, бус якогось дорогоцінного обладнання або техніку, яку я закуповую, і мені треба саме туди її привезти. І якщо поїздка на Донбас буде коштувати дешевше, ніж відправити все це новою поштою або будь-якою там доставкою. А питання в тому, що палети відправити коштує дорого і не завжди є оця гуманітарна допомога, яка може безкоштовно надати оцю відправку.
На думку Кіри, такі поїздки сприяють детальному вивченню запитів військових. Також називає це елементом психологічної підтримки. Каже, військові люблять, коли до них приїздять.
Вони це називають таким безлюдним острівком смерті. І коли до них просто приїжджають люди з материка, як вони їх так, ну, вони нас так називають, їм це дуже подобається, тобто про них не забувають.
Більшість часу волонтерка працює самостійно, іноді на допомогу приходять знайомі.
Ми тут перебираємо медицину, яка приходить мені як гуманітарний груз, розподіляємо між шпиталями, між фронтом, між евакуаційними екіпажами і потім відправляємо вже туди, де це необхідно. Ну, тобто команда мені більш потрібна, коли мені треба зробити великий об'єм роботи з перетяганням, перетасканням і фасуванням.
Волонтерка розповідає, від початку війни зібрала допомоги на понад двадцять один мільйон гривень. Крім грошей, небайдужі люди надсилають речі, техніку та апаратуру.
Ось цей весь об'єм одежі нам передала дівчинка, яка вже два роки є біженкою в Італії. Дівчинка відгукнулася на моє прохання просто зібрати теплу одежу, фліски, саме звичайні спортивні костюми, фліски, джинси, ковдри.
Цей одяг перевдягатимуть військових у стабілізаційних пунктах, розповідає Кіра. Туди доставляють поранених та надають медичну допомогу перед госпіталізацією. Відгукується волонтерка і на запити у тилу.
У мене моя знайома займається психологічною допомогою, реабілітацією людей, які постраждали від російської агресії, військових дій. І вона якось просто запросила мене в гості в свій психологічний кабінет. Він базується теж на е, території нашої одеської лікарні. І я заходжу, я на все це дивлюсь, і я розумію, що ну, мені там стає погано. І це я людина, яка в тилу, яка начебто ще ну, з психікою трішечки дружить.
Після побаченого в Кіри виникла ідея, як можна зробити простір більш затишним. Разом з друзями вони пофарбували стіни, зробили підлогу та облаштували кабінет елементами декору. Волонтерка каже, подібні проєкти не є її основним напрямком роботи, проте вона завжди готова до нових викликів. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.